Представники чотирнадцяти центрів життєстійкості об'єдналися заради міцного ментального здоров'я жителів Прикарпаття. Для них розпочався цикл профільних тренінгів "Управління проблемами". Навчанням опікується Координаційний центр з психічного здоров'я.
Ми на сьогоднішній день зорганізували представників усіх центрів життєстійкості. Чому саме центри життєстійкості? На сьогоднішній день у нас активно працюють саме ці центри життєстійкості. Вони є пріоритетним проєктом Міністерства соціальної політики. В області ми є одні із лідерами в Україні, враховуючи те, що в нас така велика кількість центрів життєстійкості, а їх є чотирнадцять, саме у нас розпочався цей курс. І саме ем, представники центрів життєстійкості якраз будуть навчатися саме управлінню проблемами, які розробили такий спеціальний курс Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Нині на Прикарпатті знайшли прихисток понад сто десять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Ця статистика підкреслює актуальність проблеми та потребу в тому, щоб психотерапевти були обізнані й уміли працювати з людьми, які постраждали від війни. У програмі тренінгу передбачені модулі, присвячені психологічній підтримці ветеранів та їхніх сімей.
Ця програма відноситься до масштабованих інтервенцій, може бути застосована до будь-яких людей, які прийшли за соціальними послугами або за психологічною консультацією. Ця програма є обширною, не обов'язково бути психологом, аби вміти працювати з людьми, які перенесли або переносять на даний момент стрес в тих громадах, де ми будемо надалі працювати. Програма, яку ми сьогодні викладаємо, це лише п'ять днів тренінгу, але протягом трьох місяців надалі ми будемо підтримувати супервізію всіх, хто сьогодні пройде цей тренінг. І тільки після того ми видамо офіційні сертифікати Всесвітньої організації ВООЗ про те, що ці люди можуть бути офіційними консультантами саме за програмою управління проблемами плюс.
В майбутньому організатори мають намір провести подібні тренінги в інших регіонах України, зокрема в Львівській, Рівненській та Чернівецькій області.
Ми не маємо втрачати фокус. Тобто завжди можна тримати фокус. Звісно, це війна і перемога, це однозначно, це найголовніший фокус будь-якої свідомої людини в Україні, так? Але і ментальне здоров'я, тому що е, навіть лікарі, будь-якого лікаря ми можемо запитати, що коли сипеться твоє здоров'я фізичне, коли в тебе не здорове ментальне. Тому це одна із важливих складових взагалі людського організму, ментальне здоров'я. Власне, тому це ми вирішили, що ми, ми, ми реабілітуємо і фізично, але ще і психологічно.
Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.